Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православный взглядъ». Ми з вами вже неодноразово говорили в наших попередніх програмах про те, що кожен тиждень, кожна неділя, вірніше, під час Великого посту має особливе значення і особливу назву. Стосується це також і завтрашнього дня, завтрашньої неділі, яка називається неділею в честь преподобної Марії Єгипетської. Ми говорили також, що особливими являються і суботи великопосні, а на цьому тижні особливим є ще один день, а саме четвер. Отже, в чому особливість цих днів, чому цей тиждень, в цей тиждень, вірніше, церква відмічає пам'ять Марії Єгипетської і що таке стояння Марії? В середу ввечері був прочитаний повністю канон, великий канон преподобного Андрія Критського. Цей канон, який був складений в сьомому столітті нашої ери видатним творцем канонів, видатним візантійським церковним поетом Андрієм Критським, читається перші чотири дні Великого посту – понеділок, вівторок, середа та четвер. В багатьох місцевостях нашої батьківщини цей канон має специфічну назву. Його називають поклонами. Чому? Тому що в ці дні на кожний, кожен заспів канону або на кожен тропар канону люди, які стоять в церкві, кладуть поклони. Це така традиція, благочестива традиція, яка має місце, зокрема, в західних областях. Особливо це стосується, в першу чергу, Чернівецької області. В інших областях, в центральних регіонах нашої країни поклони не ложать в храмі, а дуже часто вже прихожани ложать поклони, прийшовши додому. І тому цей канон Андрія Критського більше зосереджує увагу саме на своєму духовному змісті, а не на праці в якійсь мірі, а на подвизі, який відбувається в храмі. Люди в нас, в тому числі, слухають уважно цей канон, намагаються вникнути в його духовний зміст, а вже прийшовши додому, доповнюють церковну молитву, домашньою молитвою разом із земними поклонами. Перші чотири дні дійсно особливі під час Великого посту, дні, які з великим нетерпінням очікуються, дні, які прилітають дуже швидко, і фактично від перших днів залежить подальший піст.
Але бувало, буває так, звичайно, що м, хтось не зміг прийти в перші дні на канон Андрея Критського, або пропустив один або два дні в силу різних причин, обставин, і через роботу, через хворобу, там, чи просто через надмірну зайнятість. І е, церква враховує це. І тому м, майже посередині посту, е, але все, все ж таки вже зміщено ближче до кінця посту, церква вибрала один особливий день, під час якого цей канон прочитується повністю. Це середа вечір. На цьому тижні це вже було, це середа вечір. В середу ввечері цей канон прочитується повністю. Він е, має досить е, великі е, тропарі і продовжує, продовжується, в принципі, досить довго. Е, якщо врахувати, що раніше ці тропарі не просто прочитувались, а проспівувались, то, звичайно, богослужіння продовжувалось багато годин. Сьогодні це, ще раз повторюю, це досить тривале богослужіння, приблизно чотири з половиною, то навіть п'ять годин, і це читається цей канон. А раніше цей канон співався повністю, і, звичайно, богослужіння могло продовжуватись далеко за північ. Розпочиналось десь воно приблизно після обіду і продовжувалось, продовжувалось, продовжувалось до пізної ночі. І ще одна особливість цього богослужіння. Не тільки прочитується повністю весь канон, а прочитується ще й житіє преподобної Марії Єгипетської. І сьогодні це є певна особливість саме цього дня. Повністю житіє Марії Єгипетської, яке складається з кількох частин, прочитується під час цього вечірнього богослужіння. Люди сприймають це як якусь свого роду унікальність. Тільки в цей день прочитується житіє святої. Але вся справа в тому, що раніше в Древній церкві за кожним вечірнім, а потім і ранішнім богослужінням, перед тим, як прочитувався канон, то в певних місцях прочитувалось і життя святого. Це так зване уставне читання. Воно повинно було б супроводжувати кожне богослужіння. Що цікаво, крім уставного читання, має бути обов'язково прочитане ще й синаксарій після шостої пісні канону. Синаксарій – це зазвичай свого роду короткі повідомлення про е, зміст свята. Короткі – це приблизно дві-три сторінки тексту. Тексту досить складного з точки зору богословської, тому що синаксарій намагається не тільки розповісти про ту чи іншу подію, а намагається її пояснити.
Якщо ж врахувати, що крім Синаксарія, життя святого читалися ще й е, повчання святих отців, а є в Типіконі, тобто в богослужбовому каноні, в книжці, яка регламентує церковне богослужіння, є вказівки про те, що треба читати ще й е, повчання святих отців, наприклад, там Софронія Єрусалимського читається слово то там в якісь певні моменти, Іоанна Златоустого читає, читається слово в такі-то моменти, там, чи Григорія Богослова, то, звичайно, ми можемо сказати, що люди, які жили до нас, дійсно подвизались, були дійсно молитвенниками набагато щирішими, набагато витривалішими, ніж ми з вами. До речі, що стосується повчань святих отців, то сьогодні так само є один день, коли повчання святого Отця читається в своєму положеному для нього місці, а саме на Пасху. Прочитується слово Іоанна Златоустого, звернене до кожного християнина. Так ось, читається життя Марії Єгипетської, читається канон в середу ввечері. В четвер церква згадує, молитовно згадує ще раз Марію Єгипетську, а в неділю це вже особливий день, який називається днем неділею в честь преподобної Марії Єгипетської. Ким вона була? Звичайно, кожен з нас зараз може відкрити життя святих або в іншому випадку поцікавитись в бібліотеці чи в інтернеті і прочитати життя цієї святої. Ми знаємо, що вона дуже багато років подвизалася в пустелі. Знаємо, що пішла в пустелю після того, як була недопущена Божою Матір'ю в храм гроба Господнього в Єрусалимі під час святкування Воздвиження Животворящого Хреста Господнього. Знаємо, що перед цим вона проводила страшне життя з точки зору гріховної, вона була блудницею, причому займалася блудом не стільки через бажання заробити гроші, стільки через те, що це їй подобалось. Вона змогла покаятися. Причому її покаяння було настільки щирим, що вона не просто посповідалась в своїх гріхах, не просто визнала свою провину, а вона повністю змінила своє життя. Повністю. Вона пішла зі світу, пішла в пустелю, маючи при цьому кілька шматків хлібу. І прожила в пустелі, не спілкуючись з іншими людьми, багато десятків років. Спала на землі, весь час проводила в молитві. Звичайно, що вона фактично нічого не їла, так як це була пустеля. І її подвиг в якійсь мірі стає прикладом для нас. Чому в якійсь мірі? Тому що, напевно, ніхто із нас повторити цього подвига не зможе.
З точки зору фізичної, ми просто не здатні зараз жити так, як жила вона. Хто із вас був, мав нагоду побачити хоча б Єрусалимську або Палестинську і Ізраїльську пустелю, вірніше так, той е, знає, що це місце, е, в якому дійсно немає фактично нічого живого. Це каміння, скелі, е, неймовірна спека, відсутність води, відсутність якихось е, живих організмів, які зустрічаються там надзвичайно рідко, бо не зустрічаються взагалі. Там рослинності фактично немає. Святі отці завжди сприймали пустелю як місце, в якому живе диявол. Чому? Ну, тому що там більше ніхто не живе. Це місце сприймалося завжди не місцем особливим, місцем, в якому людина виходить на боротьбу проти ворога роду людського, виходить, що називається, лицем до лиця, вона кидає йому виклик. Звичайно, це місце, в якому диявол дуже сильно атакує людину весь час, постійно. І атакує не тільки в плані духовному, ментальному, в плані розумовому, але й в плані фізичному. Є історії із життєписів різних святих, в яких ми з вами зустрічаємо моменти, коли дияволи, сатана, біси навіть били того чи іншого святого, наприклад, Антонія Великого, заподіяли безпосередньо йому фізичну шкоду. Так ось місце, в яке обрала Марія Єгипетська для свого спасіння, це пустеля, місце, в якому вона боролася із дияволом. Сьогодні є, в принципі, багато людей, які здатні в якійсь мірі, або навіть хочуть цього, чи здатні змінити своє життя. Але дуже часто люди не наважуються це зробити. Вони розуміють свою гріховність, вони розуміють, що жити далі так не можна. І в той же самий час прийняти рішення про кардинальні зміни, про те, щоб, наприклад, змінити своє оточення, змінити своє коло спілкування, відмовитись від тих чи інших своїх уже таких потреб, які в'їлися буквально в людину. Ось людина розуміє, що це треба зробити, але вона просто не може. Їй не вистачає рішучості. І хтось із святих отців говорить, що праведник відрізняється від грішника тільки одним. Це не відсутністю гріхів, а рішучістю змінити своє життя. Ось в грішників, в нас, в мене особисто дуже часто не вистачає цієї рішучості для того, щоб змінити своє життя.
Є розуміння цього, є навіть бажання це зробити. А ось рішучості піти назустріч Богу, зробити перший крок для того, щоб змінити своє життя, дуже часто в нас не вистачає. Ось Марія Єгипетська являється прикладом кардинальних змін, змін абсолютних. Живучи в задоволенні власних потреб, шукаючи постійно тільки насолоди і більше нічого, перебуваючи в безодні гріха, вона змогла відмовитись від цього, від цього, цього всього. Так, на неї, звичайно, дуже великий вплив справила благодать Божа. Тому що Божа Мати не допустила її в храм. Фактично, вона не могла переступити через поріг храму. Але і сьогодні є величезна кількість людей, які не можуть переступити поріг храму, які говорять, що мене щось не пускає. Різниця між цими людьми і Марією Єгипетською в тому, що вона усвідомила, що її не пускали власні гріхи. Для того, щоб перейти через поріг храму, переступити через нього, треба покаятись в гріхах. Ще раз повторюю, величезна кількість людей знають, що є гріхи, знають, що треба змінити своє життя, відчувають, що якась сила не пускає їх в храм. І разом з цим вони нічого, абсолютно нічого не роблять. Так ось приклад Марії Єгипетської повинен сказати, показати, вірніше, кожному із нас те, яким повинна, повинна бути людина. Якою повинна бути людина? Людина повинна завжди прагнути до чогось більшого, до чогось вищого, до чогось кращого. І якщо вона буде цього хотіти, Господь обов'язково їй допоможе змінити своє життя. Ми часто хочемо змінити світ. Але завжди треба пам'ятати одну надзвичайно просту річ. Зміна світу починається з, зі зміни самого себе. І е, завтрашня пам'ять преподобної Марії Єгипетської якраз говорить про цю зміну. Марія змогла змінити себе, і до цього часу пам'ять про це зберігається е, в наших серцях, пам'ять про це зберігає Свята Церква, і її життя являється прикладом того, як ми можемо змінити, і настільки сильно ці зміни будуть впливати на весь оточуючий нас світ. Тому давайте мінятись, давайте будемо шукати благодаті Божої, яка б допомогла нам це зробити. І е, будемо шукати той храм, через поріг якого ми переступимо вже завтра. До побачення.